А зараз ми з вами будемо активувати 11-й канал, канал інтуїції, найпотужніший енергетичний поток, який говорить через ваше вище Я. Число 11 – це ворота між світами. Це не логіка, не думки, не аналіз. Це чистий канал інформації, який приходить звідти, де твої рішення вже існують. Це момент, коли ти бачиш не те, що є, а те, що повинно бути. Це канал, через який приходять інсайти. Інформація ця спускається раптово, сни стають посланнями, і Всесвіт з вами говорить через знаки. Сядь зручно, розслаб шию, плечі, лоб. Зроби рівний вдих і такий самий видих. Це дихання відкриває центр голови, той самий енергетичний вузол, через який проходить канал 11. Вдих, видих. Уяви тонкий промінь світла. Це твій енергетичний поток. І розкрийся всередині і проговори: я відкриваю канал інтуїції. І дозвольте собі сприйняти енергію Всесвіту. Довіряйте собі. А головне в цей момент, щоб відкрився цей канал, сформувати тишу. І ось ця тиша повинна бути декілька хвилин. Це момент, коли треба зупинити жодну думку. І навіть я нічого не буду говорити, і не буде ніякого музичного супровіду. Повинна бути тільки тиша. І для цього вам треба кожну свою думку зупиняти, яка вивільняється. Мозок буде намагатися щось продуцувати, якось вклинитись. Ніякої жодної думки. Просто спостерігаємо цей простір. Спочатку це буде важко, буде, може, там ламати спину, там напруження якесь виникати, але ми спокійно дихаємо і жодної думки. По закінченню я почну говорити про вихід. Тому налаштуємося і починаємо. Тиша.
Потихеньку через дихання повертаємо себе і сфокусуйтесь на цих відчуттях. Тіло начебто звільнене. Якщо ви будете робити таку практику, наприклад, 10 днів поспіль, ви відчуєте, як ваше тіло стає більш інтуїтивним. Вам легше сприймати цей світ, відчувати його вібрації. Вам легше сприймати підказку Всесвіту. І коли ви перевантажуєтесь, перенапружуєтесь, ви завжди можете повернутися до цього відео або в день числа 11 і активувати цей канал. Довіряйте собі, довіряйте Всесвіту. Істина є в кожній людині. Ваші рішення інтуїтивні, чисті і натхненні. До зустрічі на наступних відео на каналі Soul Power UA.